Скоро вже буде Пасха, тому готуємо м'язка. Рідні сьогодні пропоную приготувати м'ясний хлібець. Ідеально підійде для великодня, чудово нарізається, смачний, також і гарячим. Нам потрібен 1 кг фаршу будь-якого. В мене свинина з яловичиною. Солимо в мене одна чайна ложка, бо солоні спеції. Я беру приправу Айріс до м'яса, дуже ароматна, натуральна. Давно користуюся, дуже люблю. Півстолової ложки. Ще додам одну столову ложку сушеної цибулі, петрушки та кропу. Натуральні. Травки, нічого зайвого. До речі, позаду цікавий рецепт. А ще більше на сторінці Аріс відмітила під відео. На сторінці, крім новинок, постійно готують кухарі та блогери Підписуйтесь, щоб не пропустити. Додаємо одну столову ложку борошна та одну столову ложку майонезу. добре перемішуємо, орієнтовно ділимо м'ясну частину на три. Форму для запікання в мене 25 п'ять на 11, 7 сім висоту. Вистілаємо пергаментом, викладемо одну третину м'яса, вирівнюємо трошки. Зверху кладемо будь-який сир в мене плавлений, далі шинку. Головне, щоб вони були тонко порізаними. Знов м'ясо вирівнюємо. І далі за схемою сир та шинка. Останній шар буде знов таки м'ясний. Розрівнюємо. Зверху змащуємо 1-2 столовими ложками кетчупу, посипаємо кунжутом, випікаємо в добре розігрітій. До 200 градусів в духовці рівно 45 хвилин. Залишаємо остигати прямо в формі. Далі дістаємо та нарізаємо. Він чудово, тоненько нарізається, але дуже смачний і гарячим. Чудова альтернатива ковбасам. Смачного!